Проросійська журналістка Діана Панченко, схоже, таки остаточно перебралася під крило бункерного вбивці та поїхала до окупованого Донецька. Про це екс-ведуча каналів Медведчука повідомила у своєму телеграмі. Зрадниця написала, цитую, «Вісім років я отримувала цілком справедливі повідомлення із запитанням, чому ви не приїдете на Донбас? Я на Донбасі, там, де маю бути». Із початку повномасштабного вторгнення Панченко активно підтримує російську пропаганду та відмовляється називати війну в Україні війною. Ще у квітні цього року Національне агентство з питань запобігання корупції внесло перші сто осіб до реєстру державних зрадників, де, звісно ж, знайшлося місце для проросійської телеведучої Панченко. Для маніпуляції українцями та щоденної російської пропаганди Панченко використовує той же телеграм-канал, де впевнено порівнює русофобію з антисемітизмом, пропонує взяти в уряд України політиків, які підтримують Мінські угоди, та, звісно ж, критикує кожен крок української влади. І все це, як зазначає сама Діана, правда, яку вперто не хоче бачити суспільство. Щоправда, підбурювати українців та розповідати про братський народ журналістка Медведчука почала ще задовго до двадцять четвертого лютого. Ось, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році на одному із своїх прямих ефірів вона заявила, що хоче поїхати в Росію і не бачить у цьому нічого поганого.
Да, конечно, я бывала в России и не вижу в этом ничего плохого. Очень хотела, кстати, очень хотела бы в Питер, возможно, вот ближайшей весной или летом, если ситуация с коронавирусом будет позволять.
Користувачі мережі такими діями Панченко обурені, як тим, чому українські спецслужби не затримали її раніше, адже вона постійно просувала в етерах проросійську риторику.